Добрий ранок, народ! І ми сьогодні не на обичній рибалці, ми в столиці, ми знову на Русановському каналі. І сьогодні стартує офіційне тренування на Кубок Києва. І ми тут. Команд зареєструвалось небагато, здається, 5 чи 6 команд. Сьогодні тренування, тому ми зараз помаленьку зносимо віші, розкладаємося. І як завжди, по порядку буду показувати, розказувати. Пишіть коментарі, що вас цікавить по спорту, обов'язково буду відповідати на ваші запитання. А ми продовжуємо. Що, Іван, сьогодні у нас на обід?
Ну, сегодня опарыш, пинка, мотыль. Ну, я так понимаю, никому не надо, понял, обед, кроме Юры Карпенко и тебя.
Да?
Да. А у тебя есть ножницы с собой?
Ні, нема. Щось у нас мало сьогодні. Дивіться, які пакетики.
Заплатили, блядь, как за гору получили.
От такі. Скільки тут? Півтора? Два?
А я звідки знаю.
Знаєш? От такі пакетики. Оп, оп, оп.
Там есть еще хорошая сумка, я увидел. Вот эта Супра, которая тройная вот так вот.
Що за делегація, бля?
Она для всякой мелочи.
Обычная, совещательная.
Що за делегація собралась?
Герончик, виключай.
Це не для ефіру зараз буде.
It's not a public
Не для преси?
Зараз будуть матюки.
talks.
Ото починається. Як в ефірі, то всі секрети розказують, а як по факту, то нема секретів.
Ні, так я можу секрет розказати.
Ну я потім прийду.
От туди кидаєш, там клює.
Не, расскажите анекдот про сигарет.
Ні, це просто тоді вже буде не секрет.
Це ексклюзивний контент, да?
Я зараз без камери розкажу.
Так, ну що, народ, що вам розказати? У нас зараз відбувається підготовка до тренування. Це офіційне тренування, п'ятниця сьогодні. Уже одне тренування відбулося вчора в нашої команди. Плюс-мінус є розуміння, що робити. Зменшили навіть кормушки. У нас такі предсерійні, зараз покажу, які скоро будуть у нас в продажу на сайті НХНЛ. Зараз сортуємо животину.
Розкладаємося, коротше, і скоро будемо стартувати. Погода така не сильно. Я думав, буде жарче. Ну, можливо, під обід сонечко вийде. Ну, але це нам не поміха. Ні, ну з животиною кожен може.
То есть это мне на 2 дня, на 3.
<laughs> Не то.
Не знаю, сказал, принеси 5 банок, дал мне вот это жменю пинки и все. Что-то похоже, что меня где-то наебывают.
Та поотсипай собі трошки <laughs> кашту. До речі, оцей опариш вже йде нашого власного виробництва. Вже у нас поступають перші партії опариша, тому вже зовсім скоро буде у нас повністю з нашої ферми опарик.
Жирненький такой.
Конечно. О, сюда.
Коротше, всі собі потрошки дірібанять. О, скільки животіни. Все так, на одну рибалочку. Забираємо.
Андрюха, мотыль взял?
Так, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Хоп. І несем на базу. Хопа. Так. По годівницях, дивіться, розказую. Це у нас такий предсерійний розмір годівниць, спеціально під русановки. Тут багато кормити не треба, тому ну, вони зараз не дуже рівні, на це не звертайте увагу. Ті, що будуть на продаж, вони будуть рівнесенькі. Тому будемо ловити такими. Для порівняння зараз покажу, наприклад, з старою, ну не старою, а другою версією, то вона, ось дивіться, бачите, получається, на дві клітинки вона менша. Ну, коли не треба багато кормити, то можна використовувати такі. Якось так. Ось сразу покажу монтажик. Монтажик теж у нас стандартний running rig. Тобто, ось бачите, бусина, скользяк. Бусину обов'язково вона должна заходити у вертлюг і невеличкий фідергамчик, десь 12 см. Все, отак будемо на Русановці ловити карасей і батонів. Так як течії немає, удочка в мене 3,90 до 90, кормушечка 80, це 90 грам, треба буде 80 поставити.
І катушка Shimano Aero XR, дуже класна катушка, мені дуже зайшла. Це в цьому сезоні почав на них ловити. Так, гачки в мене, дивіться, по поводочницям. Це у нас 20 номер, 18 номер, 17 навіть номер. Тому будемо ловити, ось, наприклад, дивіться, є і на 0,9 лески, різні вони в мене 90, 120, 150 сантиметрів. І також поряд ось на такі самі 60, 90, 120, 150, тільки вже на 0,1 лески. Ну, це буде така базова годівниця. Якщо треба, поводочниця, якщо треба буде зменшитися, то в мене тут ось йде 20-го номера гачки. Якось так. Мовили собі отакі ось ножниці Preston різать, коротше, хробака. Вони, бачите, йдуть двойні, а не тройні. Саме лезвие воно прикольне, мені сподобалось, але вони такі важкуваті. Для опариша, мабуть, не підійдуть, а от для хробака, на ляща, щоб не сильно в кашу робити, буквально на пару раз перерізати, буде супер. Ну і зараз поки що перекушуємо. Кожному такі ось сортуємо. Ну, я займаюся їдою, хто ще не знає. Кожному такі сухпайки, тут солодощі, водичка, чисто такі перекусики, бананчик. Я вже один банан з'їв. Перекуси, щоб, так сказати, в турі не будь голодним. А вже вечором будемо десь обідати. Коротше, народ, в НХНЛ, дивіться, нова фішка. Отакі подстаканники для нарізки животини в двох розмірах, дивіться. В чому фішка? Вони з рівним дном, вони устойчиво стоять на столі, і в них заокруглене отаке ось, коротше, заокруглене дно, щоб животина, коли ви нарізаєте, з'їжджала вниз і комфортно нарізалася. Так що, і така класна, дивіться, логотип.
Бо люба зйомка 300 гривень.
Та що 300 гривень? 300 доларів, кажи, бля.
Ну, це для тебе 300 гривень, для всіх 300 доларів. Це скидки від НХНЧ.
<laughs> Що, Іван, як сьогодні перший день тренувальний?
Ну, вже майже 10 година.
А ми ще навіть не сідали на платформу.
Да, ми ще навіть нічого не робили. Да готові, одним словом.
Ну, нормально.
Що тут?
Ну. Так ти хоча б платформу розклав, ось дивіться, всі порозкладали. А у нас один учасник, дивіться, блін. Він <laughs> тільки приїхав, тільки платформу несе. Так, ну ми вже всі розклалися, а ось у нас головний учасник тільки йде.
Так это чемпионы приходят, всех побеждают и раньше всех уходят. Да.
<laughs> Так, ну що, любі друзі, провели тільки що совіщання, розібралися по дистанціям, хто на якій дистанції ловить. Кожен буде перевіряти свою тактику, в кого що працює, тому через 5 минут старт. Будемо в турі обов'язково до вас включатися і дивитися, що у нас буде клювати. Обов'язково буду показувати. Так, і сразу перед закормом підготуємо нарізочку. О. Все, любі друзі, ми стартуємо. Зараз уже закорм. Полетіли. Так, ну що, одну дистанцію закормив, кормим іншу. Все. Закорм зроблений. Починаю з ближньої дистанції і ловимо. Так, ну що, любі друзі, старт пролунав. Ми стартуємо. Починаємо ловити. Будемо дивитися, як проходить у нас тренуваннячко наше. Так, ну що, любі друзі. Перша рибка є. Малесенька. Не встиг навіть зняти, бо навіть не знав, що вона там є. З другого заброса, в принципі, якщо рибка стане на точку, буде непогано, будемо ловити. О, дивіться, навіть клювака. О, да, є, навіть клюваку побачив. Це вже щось побільше, але все одно невеличка. Поки без подсаки беремо. О, ні, дивіться. Перша була така сама плотвичка, тут грам 10 її, небагато. Ну, в принципі, вона є там. В крайней мере.
Опа, поводка нема. Швидко міняємо повідок. Дивіться, клюваки просто на 15 секунді. Да, і рибка є. Бачите, активно рибка стала на точку. Це дуже хорошо. Звісно, розмір не радує, але ми ще щось придумаємо, щоб ловилось побільше. Дивіться, одна. Ай-яй-яй. Один в один. Маленька. Сразу просто тільки впала, сразу клювака. А, нема, зійшла. Ну нічого. Да, рибка, конечно, дуже маленька, бачите. Ну, по крайней мере, вона клює. Коротше, будемо розбиратися. Помаленьку ловить, якщо щось нормальне попадеться, то буду до вас включатися. Так, ну що, рибка активно клює. Навіть окуня, дивіться, попадаються невеличкі. Тому що сказати. Розбираємося, щоб ловити більшу. Розбираємося з насадкою, з добавками. Пробуємо різні добавки, але поки що нічого не працює в плані увеличити рибу. Тому що це дуже складно. Можливо, її ще й немає в нас на точці. Ну, зараз трохи половимо. Крупну фракцію додали, може зараз підійде і більша рибка. Ну, поки як є. О, нічого собі. Дивіться, яка рибьоха. Думав, покрупніша прийшла, ну, особо <laughs> не крупніша, ну, тим не менш, трошки більша, ніж минула. Но не та риба все одно. Надо чуть-чуть більшу ловити. Ставить на точку.
Так, невже щось більш-менш нормальне попалось. Любі друзі, що це? А це отакий, дивіться, гарний окунець. Я вже думав, плотвінь якась хороша попалась. А це полосатенький друг. Да, ганяє він там нашу мелочь на точки. Ну що ж поробиш? Так, ну що. Коротше, темпуємо. Риба есть. Помаленьку темпуємо. Ну що, перві 2 години ми половили. Зараз робимо таке проміжуточне зважування бистренько. Перевіряємо результати, хто ж скільки зловив. Дивимося, яка дистанція найкраще спрацювала. Потім робимо коректировку. Когось переставляємо, когось залишаємо. Ну, коротше, час коригуємо тактику і продовжуємо ще 2 годинки, будемо другий тур обов'язково ловити.
Да-да-да-да.
Готові? Тут вдвоєм треба держати відро.
Давай, давай, Игоренчик, давай.
По чаю хочется, да?
Ого, сколько грязюки.
Ё-моё.
Протруси это, сними сейчас 100 грамм еще за качество рыбы. А кушки? Оп, стой, стой, еще, еще, Игоренчик, еще рыба вон. Оп, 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 все. 915 минус 525, 390.
О, та ви що, дивіться на розмір.
Игоренек, а 300?
26. Все, пускай.
Да?
Ну що, народ. Фоткатися ми з нею вже не будемо. Отак пополощимо і відпустимо. Ну, якось так.
И были у вас?
Только 20 века.
А какая у тебя кормушка?
Вот.
Кило 70, да?
Вот, Алексей, определили, что не так.
Так, а?
О, нормально, бля.
Килушка.
Вот, одна густерка, ее тоже минусовать.
Там надо откидывать тоже плотву.
Тоже, да? Давай еще три отминусуем, чтобы честно было.
Конечно, тут.
От таке у нас зважування. Як можна фоткатися з такою рибою?
Игорь, не забери свою камеру.
Так, ну що, любі друзі, перший тур пройшов, другий тур ми будемо трошки менше ловити. В принципі, рибка хороша є в других. Попадається, середній вес невеликий, але в принципі не так погано, як на отборах. В принципі, риба активна, клює постійно. Єдина задача її, ну, розібратися толком, щоб поставити більш-менш більшу на точку. І щоб вона клювала постійно без провалів. Тому зараз коригуємо тактику, ще десь часик половимо і вже будемо готуватися до завтра. Також будемо сьогодні шукати жилье. Буду все показувати, десь перекусимо, перевечеряємо і будемо в'язати поводки. Тому не перемикайтесь, ще щось вам цікаве покажу. Так, Дімі клюнула гарна рибка.
А.
А, це окунь. <laughs> Гарний окунь. Ні, ну що, хороший.
Ні, ну це вже другий такий. Бо він веде себе як лящ якийсь, знаєш?
Да? Ага. Ну да, головою б'ється.
Ага. Але все рівно ж вес.
Ну.
Правильно?
Так, ну що, любі друзі, другий тур ми вирішили профілонить. Краще зібратися, перемили всі лоточки, удочки. Коротше, перебрали, обговорили тактику, в принципі, все понятно, який корм мішати, які добавки. Готуємося до завтра. Мені зараз вечором треба буде багатенько поводочків підв'язати, бо ті, що треба, сьогодні майже всі ушли. Тому мої речі вже зібрані. Зараз буду грузитися і їхати шукати десь обідать. Чи вже вечерять, мабуть. Ну, коротше, десь поїм і буду шукати, де його сьогодні ночувати.
Вначале лучше было, чем.
Так, у Дімі сьогодні була дуель. Поєднав, тому. О, Діма нормально. Під 2 кіла, мабуть.
Думаешь?
Да у меня там 25 штук.
Не, ну по штукам у меня больше, чем 25.
Ляща уже взвесили?
Да.
Сейчас. Что ж такое?
Я крупных не пускал.
1,775.
И 1505 получается.
Минус 1505.
1505.
Поздравляю.
Ну, сфоткай меня.
Что, выиграл?
Да.
Ну, наконец.
Эй, хоть что-то!
<laughs>
А можно еще совместно тоже?
Сейчас, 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 одну секунду. Фоткаешь?
Да.
Давай. Красиво фоткай.
Все, благодарю.
Все, спасибо. Рыб, конечно.
И поздравляю.
<laughs> Спасибо. Давайте, да.
Да, вот такой давай.
Не, так я сейчас сумку, чтобы не этот.
Ага, давайте тако.
Подержи, Игорь.
Коротше, народ знайшов хостел. Там щось за 300 гривень, по-моєму, сутки. Але поняв. Ну, типа, ну да, получається, одна доба 300 гривень. Але поняв, що хостел це не моє, зайшов, а там такий шмон. <laughs> Коротше, куча двохспальних кровать, шмон. Коротше, я поняв, що <laughs> це не моє, треба шукати якісь апартаменти, тому що це срака. Лучше переплатити там в 2-3 рази більше, но мать свою кімнату хоча б. Тому їдемо тут поряд, знайшов поряд, тому передвигаємося далі. Так, ну що, любі друзі, пошуки ночівлі продовжуються. Знайшов, коротше, якийсь міні-отель, але мені там також не сподобалося. Ну, точніше, те, що я там за 500 гривень, коротше, знайшов там якийсь маленький, коротше, під лестницею модуля, там чисто кровать і все, навіть немає де крючки пов'язати. І санузел окремий, тому мені це не понравилось. А той, що з нормальним, той, що з санузлом, там умови теж не дуже, але вже аж 1500 загнали. Тому для мене це дорого. Я шукаю в районі так 500-600 гривень максимум. Ну, варіантів багато, тому є з чого перебирати. Тому зараз навіть знайшов квартиру. Там в квартирі дві кімнати, і кімнату одну мені можуть здати, так сказати, на 2 дні по 450 гривень. Коротше, вже домовився. Ну, я вже надіюсь, це останній варіант. Тому зараз поки вже домовився, через півгодинки там з ними зустрітися.
Їду тоді зараз в магазин, треба на завтра докупити перекуси для всієї команди. І все, будемо їхати туди. І вже, от я ж говорю, треба ще монтувати відео і готуватися в'язати повідки. Якось так. Їдемо в магазин. Ну що, любі друзі, все, я в квартирі. В принципі, все нормально. Кімната, ванна, все є, кухня є, навіть де в'язати повідки є, столик, стульчик, тому супер, розполагаємося, готуємося завтра до туру. Вечором така зробимо зум-конференцію з командою. Обговоримо всі деталі і завтра в тур. Тому сьогоднішній сюжет закінчується. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал і вже завтра буде випуск з туру. Тому всім пока!